Ambisonic – це сучасна аудіотехнологія, яка дозволяє створювати об'ємний тривимірний звук навколо слухача. І не лише зліва або справа. Також вона може створювати будь-які напрямки. На відміну від звичайного стерео чи 5.1 систем, Ambisonic не прив'язаний до фіксованої кількості каналів або конкретного розташування динаміків. Замість цього він працює з математичною моделлю звукового поля, передаючи не самі звуки, а інформацію про те, звідки саме ці звуки повинні надходити. Вже система відтворення перетворює цю інформацію у звук, адаптуючи його під конкретну конфігурацію динаміків у просторі. У концертах, які працюють з Ambisonic, слухач не просто чує музику, він буквально перебуває всередині неї. Це новий рівень взаємодії зі звуком, який ламає звичні межі сцени та залу.